Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна, і я сьогодні до вас з розпаковкою моєї новинки, тому що це карти на обмін. Да? Я ж не купую, якщо що. Вони мені самі приходять. Карти на обмін — це фантастичний звіринець ось такий. Торба в мене є для цих карт. Білу карту мені поклали. Так. Добре. Дуже красива сорочка, слухайте. Це, мабуть, Баба Студіо, да? Копія на Баба Студіо. Давайте дивитися. Давайте розглядати, роздивлятися, бо сорочка дуже красива і така, ну, таке враження, що мала би бути з відливом, да? Але це просто звичайний картон. Так. Так. Розкладена вона по порядку, начебто. Так. Так, рівненька виробка, все. Так, ось такі карти, ось така сорочка. Так хочеться золотом промалювати, але подивимося, тут такі... Дівчата, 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 що там відбувається? Котики, не сваріться, будь ласка. Але тут такий світлий фон, що я не думаю. Ну, давайте подивимося. Зараз я приближу трошки. Дуже прикольна колода. Я її побачила в коліжанки своїй Каріни. Таро по-київськи, ходіть до неї, в неї класні політичні прогнози. Бо я по політичним прогнозам такий собі профан. Щось там типу намагаюсь, <laughs> а в неї класно. Так, фокус. Подивимося на блазня. Ну, взагалі на всі карти подивимося. Це перше враження, це ж не знаю, буде це оглядом чи ні, побачимо. Але колода дуже цікава і достатньо самобутня. Отже, в нас тут, ну, хтось із котячих. Так рухається вперед. Тобто там у нас дурень людина, а так як це фантастичний звіринець, то дурень це у нас котик, і замість собаки в нього щурик. Так, далі маг це в нас, ну, це вистава, скоріш за все, так? Тобто це театральна якась постановка. В головній ролі мавпа, мавполюдина, щось таке, да? Мавпоподібний персонаж. І навколо нього ящірки, змії, жаби, папуги навіть. Тобто він в театрі головну роль виконує. І тут написано Inspire, да? Тобто надихай. Цікаво. Так. Жриця, ось така жриця. Павутинна. Де моя ручка, де моя указочка? Є пензлик. Павутинна, да? Тобто ситуація довга, ситуація, можливо, застрягла. Вона в голубому. Так, це чапля. Купа комашок тут у нас, сови, павичі.
Ну, така, вона не ну, тримає інтригу. Добре, імператриця. Української підписи, слухайте. Я ж забула, що я української підписи просила. Це неймовірно, я люблю української підписи, мені це дуже до вподоби. Добре, що це є в, ну, скажімо, в базовій комплектації, да, і не треба доплачувати додатково. Так, нагадаю, це я в Таромансі поміняла. Я запропонувала їм бі-терот, бджіл, таро бджіл, а вони мені прислали ось цю. Ну, тобто я захотіла цю. Так, добре, у імператриці купа метеликів, гарне ошатне вбрання. Вода тут у неї. Угу, добре, родючість. Так, і це що, фазан якийсь, щось таке. Імператор, старий лев з левенятками. Коротше, в левових прайдах яка історія? Коли лев стає вже достатньо немічним, його левенятка можуть його з прайда вигнати. Ну, перемігши, да, в першу чергу в битві. Тобто мультик «Король Лев» заснований на реальних подіях. Далі Єрофант. Це в нас хто? Жук. Як він називається, цей жучок? Цей жучок називається, по-моєму, жук-олень, щось таке. Але це класно. Так, у них пророк тут, значить, зяблик якийсь. І послушники в нього вся його свита. Да? Тобто, там, типу, єпископи всілякі, архієпископи, а він, типу, як папа. Цікаво. Закохані. Це буйвол, мабуть, так, це козуля. Якісь вони трохи різновидові. Ну, але він тут дуже активно до неї залицяється, так? Далі колісниця. Колісниця не швидка, колісниця тут у нас буде повільна. І, до речі, зверніть увагу, ну, звертайте увагу на те, як зображена колісниця, тому що, наприклад, навіть в таро містичних моментів. Так, не звертайте, якщо десь почуєте шум якийсь, це в мене одна з киць грається зараз. У мене ж теж бестіарій в певній мірі. Тому не звертайте увагу. В містичних моментах також там равлик, да, тобто колісниця, вона то рухається, але достатньо не швидко. Але тут є троянда, яка свідчить про благі наміри, да, тобто про красу намірів твоїх. Такі собі перегони на креветках, на равликах. Ну, коротше, цікава колісниця, дуже така багатошарова. Сила ось така, коли маленька бджола може перемогти лева. Да? Тобто, угу, класно, дуже гарно. Так, відлюдник. Комашка також у нас якась, да, от підсвічує. Можливо, світлячок, до речі, так, підсвічує нам дорогу. Угу. Так, а що за квітка? Квітка або ірис, або якась, може, отруйна. Почитаю, мені скинули, до речі, МБК. Колесо фортуни, сова-гадалка. <laughs> Дуже класно. Дуже прикольно. Ну і тут колесо крутиться, до речі. Тобто тут всі, в принципі, значення збережені. Але, ну, така ослиця трошки, да, до неї прийшла.
Скажімо так, їй можна напаять, що захочеш. І тут уже буде справа в тому, як ти вмієш розпорядитися цим знанням, чи наскільки ти вмієш критично мислити, да, і розпоряджатися тією інформацією, яку тобі дають. Тому що навіть, ну, якби ви там не довіряли тарологу, навіть мені, да, все одно, ну, аналізуйте, аналізуйте слова, аналізуйте дії, вчинки, аналізуйте, як людина себе поводить, аналізуйте її, ну, якісь соціальні, да, там, конструкти і її соціальні, ну, не те, щоб зобов'язання, так, але все одно, ну, тобто довіряйте, але перевіряйте, тому що всі ми люди, всі, ну, ніхто не, скажімо, не може бути да, застережений на все життя від помилок. Ну, коротше, така хвилинка філософії. Правосуддя, судова справа, така ж бідна сирітка, ну і тут, коротше, суддя такий не дуже, да, бачите, вони дуже, ну, не думаю, що цей суд буде дуже чесним по відношенню до цієї пані. Угу. Далі повішений грає на скрипці. Да, тобто це також якийсь парнокопитний грає на скрипці, шапка з нього впала, але він не униває, бачите, тобто він, ну, прям не супер, щоб змирився, да? Він, можливо, навіть своєю музикою покличе когось, хто йому зможе допомогти виплутатися з цієї ситуації. Ну, цікаво. Так, почитаю МБК обов'язково, да, заглиблюся в символіку, але цікаво. І смерть. Не дивиться ні на кого, так, наступає на всіх жабів, тобто це також болото, ну, така чапля болотяна. Їй все одно, хто ти, да? Жаба ти, там риба, ще хтось. Помірність, такий янгол-котик. Добре. Ну, по суті, тут <laughs> класична така символіка. Диявол. Ой, такий запрошує, запрошує, припрошує, хочеш тобі багатство, хочеш тобі плаття тканини, так? Хочеш тобі пароход дам, але підеш в рабство, скоріш за все, з такими історіями. Ну і він дуже чіпляє її. Тобто він навіть, ну, прям дуже нав'язливий. Вежа. Ну, дивіться, по вежі я тут що тут можу сказати? У мене два варіанти. Тут або цей вовк витяг цю овечку, да, він її вкрав, все руйнує і підпалив, мабуть, що, так? Або він її врятував. Ну, тут треба дивитися по картам, які найближчі. Але цікаво, що пишуть автори. Ну, я іноді люблю навіть розглядати карти і не ну, після вже потім читати МБК, щоб якісь свої, да, думки з цього приводу виокреслити. Тому так, ну він, мені здається, що він, блін, ну прям витяг її, да, зворував і ще й там розгардіяж навів якийсь. Так, зірка. О, яка зірка прекрасна, слухайте, яка хорошенька, симпатяшка. І ще й заблюрена, ну, все закрито, да? Тобто все підпадає під цензуру. Так, місяць, така зачарована одурманена. В неї тут миша і тут миша, але вона прикумарена, ця сова. Тобто в неї, ну, не працює, да, критичне мислення, в неї не працює аналіз, да, тобто вона готова бути відомою куди завгодно. Сонце, да, будить нас півник, каже, прокидайтеся, вставайте зі своїх сідал і вперед до нового трудового дня. Суд. А тут написано, що це Фенікс. Можливо, це і є Фенікс, до речі. Ну і він про відродження, да? Він про як? Про зміну, да, статусу. Угу. І Всесвіт. На Всесвіті у нас бабка. Бабка. Ну, нагадує мені, да, цю байку Крилова, да, «Ах ты пела, это дело». Ну, це от і вона, мабуть, що. Така безтурботна. Так, туз жезлів. О, клас! Клас! Так, дивіться, але туз жезлів. У оленя народився птенчик. Тобто <laughs> якийсь підклад, да, тут відбувся, незрозумілий. Окей. Двійка жезлів. Ну, двійку жезлів тут уособлюють його роги. <laughs> Хорошо. Ну, і тут двійка жезлів така, знаєте, більше кроулянська, як на мене, тому що це вже карта влади, да, Домініон вона називається в Кроулі. Ну, щось таке. Добре, двійка жезлів. Розглядаємо перспективи, вирішуємо, да? Щось там прораховуємо, якісь дії свої. І равлик прораховує, і жучок прораховує, і носоріг з орлом прораховують. Угу. Ну, бастіарій прекрасний, дуже мені подобаються ці тварини, дуже красиві. Четвірка жезлів – це тут свято таке, такі скоморохи, теж бабки, теж жучки. Тобто така розважальна програма, entertainment, так би мовити. Далі п'ятірка жезлів. Півні, півні, да? Петухи. Ой, хорошо, красиво є, нравится. І вони такі яскраві, вони такі, ну і все класично. Далі шістка жезлів. Так, є тут жучок-переможець, а є народ, да, є його шанувальники. Так, сімка жезлів. Так, ну тут також така карта цікава. На картині зайці. Тут вепр і собаки.
Вепр, можливо, щось викрадає, а собаки йому цього не дають зробити, так? Можливо, така історія тут зачаїлася. Цікаво. Так, вісімка жезлів. Так, а що тут у нас відбувається? Якесь столпотворення, да? Якісь, все змішалось, люди, коні. Ну, це, скоріш, також якась арена, якась цирк, якась паніка, якась активність така, знаєте, хаотична. Мені не, ну, тут немає якогось упорядочення. Добре. Так, дев'ятка жезлів. Охорона. Охорона, він тут на заставі, так? Це кордон прям конкретний. Далі, десятка жезлів. Ну, хтось відпочиває, так, а хтось працює. Угу. Паж жезлів, зайчик такий теж молодий. Причому тут у нього це пошта, да? Це у нас поштар. Лицар жезлів. Це що, юнікорн? Такий цікавий. Мавпа в нього тут поруч з ним. Цікавий такий. Королева жезлів. Прекрасна. І котик, традиційний котик у нас є, да? Він такий паж при ній, да? Чи там її ад'ютант. Ад'ютант. Король жезлів, лев, ящерка натирає йому ці, так, капці. Ну, або поклоняється, як мінімум, йому. Угу. Добре, далі. Кубки в нас пішли, вилупився в нас. Що це? Грифончик якийсь такий в шапці. <laughs> Дуже хорошенький, дуже хорошенький. Двійка кубків. Так, серенади співаються, хлопці освічуються, так, добре. Такі березневі коти. Угу. Трійка кубків, ну це застілля, святкування, так, якийсь бенкет. Добре, всіх причому. Так. Четвірка кубків. Задуманість, така замріяність. Угу, хороше. Так, п'ятірка кубків. Що тут у нас? Ага. Так. Розлив молоко, бідон розлив, значить. Ще й щось підкрадає, але отримає на горіхи. Тому що що? Так не робиться. Добре, відкладу, бо хочу подивитися, порівняти з сімкою мечів. Але, мабуть, я знаю, яка там буде сімка мечів. Ну, добре. Шістка кубків. Що тут у нас? Святкування, да, такі овечки безтурботні, вони тут святкують собі, щось граються, десь пасуться. Ну і за ними споглядає їх пастух, да? Хто це? Сен Бернар чи, ну, якась така пастуша собака. Угу. Сімка кубків. Мріє, мріє, мріє пан про якісь далекі краєвиди, так? А, ні. Значить, він, можливо, замовник навіть.
І тут малюють, уже реалізовують моменти. Да? Тобто, ну, тут уже така не просто мрія, не просто ілюзія, тут уже певний момент до реалізації, тобто це ж вже на стіні відбувається, да? Надписи оці. Так, вісімка кубків. Вигнали, вигнали, все, пішов, пішов. Тут немає йому місця. Його ніхто не чекає тут, йому тут не раді. Дев'ятка кубків, так. Багато алкоголю, так, багато п'янства, штопор є. Це у нас ігристе вино, тому що так от відкривається. Ну і тут також у слона все на місці, да? Він, ну, напився, напився і спить. Десятка кубків. Так, це що у нас? Бджілки, бджілки, це у нас рій. Це у нас пасіка, по суті, так, вулик. Угу. Гарне зображення. Паж кубків. Так, ступка в нього. Угу, добре. Лицар кубків. Такий, типу, з лампою, так, здійснив всі твої бажання. Кроленятко. Ну, але теж, так, прибіжу, швиденько свої справи зробив і втік далі. З кроликами. Так, королева кубків, що у нас тут вона? В неї тут ліра, так? В неї тут якийсь є персонаж, який її рибку ловить. Ну, в принципі, вона така пані, да, яка любить, щоб нею восторгались, восхищались, да, щоб вона була в центрі уваги. Окей. Добре, король кубків. Пташка, пташка, пінгвін, пінгвін, мабуть, королівський пінгвін. Дуже він схожий на пінгвіна мені. Проходьте, давайте. Все. Устаканилися? Туз мечів. Туз мечів. Так, ну тут хтось інтелектуальний. По-перше, папуга, а по-друге, да, він тут книжок дуже багато, тому це така інтелігентна, інтелектуальне сімейство. Двійка мечів. Дуель. Креветки. Дуель у креветки і у дикобраза. Що може бути спільного? Ну, що може ділити креветка і дикобраз? Ну, давайте пофантазуємо на цю тему. Накидайте варіантів у коментарі. Так, трійка мечів. Зрада, розпач, боже. Все, застукали, застали на гарячому. Страшне. Це страшне. Четвірка мечів. Відпочинок, так, перекур. Прям конкретний перекур. І це в нас lizards, ящерки. Угу. П'ятірка мечів. Так. Ну, це комашка, можливо, це муха. Угу. Щось таке. А це в нас що? Лихвар.
Або він їй, ну, знаєте, приносить якусь звістку, да, про те, що того, кого вона чекає, вже немає. Ну, тобто він їй приніс якийсь доказ, так? Щось таке. Ну, мені так здається. Тому що тут, ну, вбивство, так, на полі бою відбувається. Окей, далі. Шістка мечів. Рух, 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 новини, щось нове, переліт, знову ж таки, ключ зображений, який мігрує. Міграція птахів. Чудово. Сімка мечів. О, да, це про цю карту. Я, бачите, знала, що вона буде така, тому що тут цікавий сюжет. Лисиці. Значить, заплатили parlez au portier, да, поговоріть з портьє. Ну, це, типу, розпусний дім, дім розпусти, бордель. Вони йому заплатили там, нехай за одну курочку, а винесуть зараз всіх. І в обхід каси, скажімо так, да, вони тут займаються, власне, такими справами. Ну, звісно, що куркам буде непереливки. Їх спочатку використають по тому призначенню, яке по борделю, а потім ще й з'їдять, мабуть, що. Так, вісімка мечів. Ну, тут така відстороненість, можливо, так, також тут жирафа, до речі, і жирафі, ну, буде якась така інформація, да, довга, ну, типу, як це сказати, така ефемізм до жирафи, що доходить як до жирафа, да, дуже довго, тобто це буде якась довга ситуація, довго вона буде вирішуватися, і не факт, що вона вирішиться навіть. Угу. Дев'ятка мечів. Так, тут у нас птенчик випав із гнізда, і батьки бояться, да, що яструб його зараз чікне, підріже. Але, ну, скоріш за все, що так і станеться. Так, і десятка мечів, крокодил когось загриз, так. Колупається в зубах уже, тобто він зробив все, що він міг, і він, власне, задоволений своїм станом речей. То така зла карта, насправді. Паж мечів. Так, що тут у нас? Військовий табір, він, да, хто тут у нас лейтенант якийсь. Ну і, власне, це той, хто виконує всі накази. Далі, лицар мечів. Хто це? Хто ти, лицар мечів? Ну, це не павучок. Може, це комарик? Не знаю, чесно кажучи. Але такий. Можливо, комар, до речі, схожий чимось на комара. Такий дзз противний. Королева мечів. Так, а ти що за? Що за одна? Канарка якась? Ну, теж згадує колишнього, або колишнього, або, ну, це ж може бути ще навіть вдовиця, так, по королеві мечів. Добре. Король мечів. Орел. З трупами, так? Хороший, красивий такий. Пентаклі.
Ящірка доглядає за ким? За вівцею з яйця. Угу. Ну, дуже гарно. Так, двійка пентаклів. Це у нас що тут? Акробат, канатоходець. Угу. Трійка пентаклів. Ну, тут прям класичний сюжет Вейта, да? Тобто будується храм, є виконавець, є замовник, так, і є прораб. Дуже гарно. Арочка навіть на місці, все є. Четвірка пентаклів. Так, ну тут економія, так? Економія, типу, ми особисто ми лишнього не витрачаємо, тільки те, що в нас є. Тут і видача, до речі, також. Зараз шістку пентаклів подивимося. Так, п'ятірка пентаклів. Ой, ну тут втрата, да? Тому що в курочки лиси вкрали і зварили, вже зварили яйце. Вже одне вони чистять, інше вони зварили. Ну, коротше. Так, шістка пентаклів. Ну тут конкретна видача, тут подачка. А тут ще, можливо, навіть якийсь такий момент теж видачі, але тут такої, наче неконтрольованої. А, це мишоловка, слухайте. Це мишоловка. Угу. Так, дивіться, ну тут різниця відчувається, да? Тобто тут ділять сир на всіх, да? Тобто розумієте, до чого тут мова йде. А тут миші прийшли до кота. Він їм пропонує всілякі приколяси, да? Всілякі гаразди. А це мишоловка. Ось так от. Далі, сімка пентаклів. Так. Ну тут собака-офіціант під'їдає, власне, те, що він би мав би винести. От, тому тут така історія. Ну, тут про очікування, так, якесь, ну і, власне, роботу. Роботу, яку ти маєш виконати. Вісімка пентаклів — це оркестр. Хорошо, тут має бути злагодження. Тут мають всі грати гармонію, так, а не в какофонію. Добре, дев'ятка пентаклів. Ой, яка хорошенька. В неї тут клавесин, фортепіано, і вона довольна, в неї є навіть сокіл. Це якась горжетка, мабуть, чи, можливо, навіть горностаїха якась, ну, щось таке, ну, про багатство, да, яка говорить. Добре. Десятка пентаклів. Так, арка, пентакль, весілля, можливо, навіть. А можливо, дійсно, це дід старий, так, як в Вейта, а це молодше покоління. Вполне собі. Так, далі. Паж пентаклів. Вчиться, вчиться, да, такий папуга, такий кореспондент. Угу. Лицар пентаклів — це індик. Хороший. Ну, теж трошки жаднюга, да? Королева пентаклів всім, да? Этому, цьому дам, цьому дам, цьому дам, цьому дам, цьому голову скручу. Так, і король пентаклів — це рись, чи тигр, чи ягуар, чи гепард, який просто є султаном. Класна колода, мені дуже сподобалася. Добре, що в нас є можливість отримати колоди за, скажімо так, за донат, тому що, да, я там, типу, дала можливість отримати в магазині, в поліграфії, в видавництві, скажімо так, їм один варіант, вони мені інший. Да? Тобто такий типу бартерна основа, така співпраця. Це прикольно. Дякую вам. Дякую всім, хто подивився зі мною цей огляд, мабуть, що так. Ми так, ну, продивилися, не знаю. Ну, буду робити якісь ворожіння на цій колоді, звісно ж. І особисті, можливо, тому що вона буде класно, дуже оракульно на стосунки відповідати. Ну і звісно, що якщо що, приходьте на особисті розклади на ній, це також у мене відкритий запис постійно. І я думаю, що вона буде дуже прикольно відповідати, тому що це такий інструмент, ну, знову ж таки, оракульний, да? Тобто, що на картині намальовано, ми з того і дістаємо шари інформації. Не забуваємо про систему Вейта, але тут все дуже гарно прив'язано, і, ну, автори, знаєте, <laughs> ну, не просто зробили якусь дікуху, як, ну, останнім часом, да, починаєш дивитися на колоди Таро і розумієш, що, ну, воно геть не в'яжеться ні з кроуліанською системою, ні з системою Тота, ні з Марсельською, ні з Вейтом. Ну, тобто, якась така, ну, там, про Папюса я взагалі мовчу. Да? Тобто, вже така пішла фантазія, фантастика, ну, така комерціалізація і розрахунок тільки на те, що куплять і витратять гроші. Коротше, ось така от історія, ось такий красивий вийшов у нас. Вийшла розмова, як на мене, дуже цікава, як на мене, дуже достойна колода, тому якщо дивилися, ну, да, я можу радити спокійно. Причому, ну, я не можу сказати, що прям новачку вона підійде, так, але вона підійде тому, хто цікавиться і кому цікаво розбиратися в подібних образах і архетипах. Ну що, дякую вам всім, дякую, що були зі мною. До зустрічі, побачимося в наступних відео. Па-па!